Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Українські військові зазначили, що два автомобільні мости, по яких вони вдарили ракетами, були важливими логістичними шляхами для окупантів. Збройні сили України підтвердили удари по мостах на Чонгарі та в Генічеську, які було завдано в неділю 6 серпня. Інформацію було опубліковано у телеграм-каналі Стратком ЗСУ. Приблизно 15:00 Сили оборони України вдарили по двох ключових шляхах сполучення окупантів у Чонгарський та Генічеські автомобільні мости. Йдеться у повідомленні. 6 серпня по Чонгарському мосту, що з'єднує Крим із Херсонською областю, завдали ракетного удару. Першу заяву на цю тему зробив так званий тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Херсонської області Володимир Сальдо. За його версією, українські військові обстріляли Чонгарський міст і селище Чонгар ракетами Storm Shadow. За його словами, міст зазнав пошкоджень. Також було пошкоджено селищну школу. Після 14:30 РосЗМІ почали публікувати інформацію про те, що ракетного удару було завдано і по автомобільному мосту через протоку Тонку, що з'єднує Генічеськ із Арабатською стрілкою. За словами очевидців, одна людина дістала легкі осколкові поранення. Вона сиділа в машині, в яку прилетів уламок однієї з ракет. У зв'язку з цим подіями призупинив роботу пункт пропуску Джанкої. Ще один удар по цих же мостах було нанесено близько години тому, коли тут прийшла інженерна техніка, аби ремонтувати міст, а також наводити поромні переправи. Під час руху бортів та колони вантажівок пролунав вибух. Телеграм-канали пишуть про понад 100 людей, які відправилися до Кобзона, 10 камазів затонуло, 2 БТР згоріло, велика кількість особового складу зметена. Паралельно з цим у Криму знову було гучно. Місцеві жителі повідомляють, що російським загарбникам на тимчасово окупованому півострові стало тривожно. За попередніми даними, бавовна завітала до Севастополя. Також стало відомо, що російські загарбники оголосили тривогу на аеродромі в районі села Новофедорівка. Наразі Україна не коментувала ці інциденти. Так звана окупаційна адміністрація поки що мовчить, як і ворожі пабліки. У Криму постійно щось вибухає. На території тимчасово окупованого півострова частіше стало чути бавовну. Росіяни регулярно отримують підтвердження того, що їм не дадуть спокою в українському Криму. Так, у ніч на 4 серпня було гучно в районі Феодосії. За попередніми даними, це внаслідок атаки могли бути пошкоджена нафтобаза окупантів. Кремлівські пропагандисти традиційно заперечують будь-які влучання та вдають вигляду, що все йде за планом. За дві доби до цього після Гвардійського пролунав потужний вибух. Це у Сімферопольському районі. Там російські загарбники створили собі авіабазу. Не так давно жителі тимчасово окупованого Севастополя нарахували понад 8 вибухів. Загарбники після цього вигадали байку про нібито успішну роботу ППО чи РЕБ. Російські пропагандисти не узгодили між собою легенди і плуталися в деталях. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.